Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні я заготовляю біодобриво. Без цього біодобрива я не можу пропустити жоден сезон вирощування рослин. Сюди я ось у мене такий чан старенький. Сюди я кладу все, що в мене є зараз на території, що росте. Трохи оце крапиви я пішла, там у нас є таке місцина в кінці нашого городу, то там багато росте крапиви. Я назбирала, нарвала. Тепер у мене там молочаю на низу. Ось оце пирій, мабуть, таке. Ну, тобто всі рослини, які я знайшла. Молочай дуже багато у нас зараз у такого в саду. То я його нарвала на низ, сюди зверху крапиви. І зараз буду заливати водою. Зараз жарко, тому десь приблизно через 2 тижні вже це біодобриво буде готове. Воно буде бродити. Ну, зверху почнеться така піна і, ну, звичайно, буде запах. Щоб не було запаху, можна додати байкал. Тоді оце живі ці бактерії вбивають цей запах. Але взагалі це біодобриво я поливаю і часник ось у мене є, якщо, бачите, я показувала відео, що в мене часник був жовтий. Зараз він після того добрива, яким я підгодувала, у мене на каналі є відео, кому цікаво, знайдіть. Підгодовую троянди, полуниця, помідори взагалі обожнюють це добриво. Заливаємо до верху водою, закривати обов'язково потрібно і потім чекати, поки воно буде готове. Коли добриво вже, звичайно, холодною водою заливаємо. Коли добриво вже буде це готове, я ж кажу, що це буде такий, зверху буде така піна. Періодично треба перемішувати, брати гарну таку палку і хоча б раз у 2-3 дні його так переколочувати. Можна не обов'язково такий чан, можна в відрі, кому не треба багато. Але повірте, ну дуже гарно рослини ростуть після нього. Я думаю, що формули я не знаю. Але я думаю, що тут багато азоту і причому крапива, це ж ще там мікроелементи є різні, почитайте, кому цікаво, не буду зараз розповідати. Потім, коли воно буде вже готове, я беру літрову банку цього добрива, 1 літр банку чи ківшик, чи будь-що, у кого що є.
І на 10 літрів води. І поливаю під рослину, не поверху. Під корінь поливаю. І тоді рослини наші ростуть, як на дріжджах. Дехто додає дріжджі. Ну, я жодного разу не пробувала. Пару раз пробувала Байкал. Але зараз у нас його в магазинах нема, це треба замовляти. Можливо, замовлю. Але якщо без Байкалу, то дуже неприємний, звичайно, запах. Ось таке добриво ми зараз готуємо. Я раджу вам спробувати, хто не пробував. Можливо, ще інший варіант – це у чорні пакети рвати траву, там різні такі самі бур'яни, крапиву, в тому числі скошену можна, хтось, можливо, косить, у чорні пакети зав'язувати в тепле місце, і потім там, коли відбувається ферментація, брати цю траву ферментовану і заливати водою, наприклад, на відро, там третю частину цієї трави, і заливати водою, пару годин постоїть, і теж можна, уже не розбавляючи, поливати. Я зараз такого не маю, але з часом я вам покажу. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, я вам буду дуже вдячна. До побачення всім тихого, гарного дня і ночі.